Україна вийшла з Радянського Союзу ще три десятки років тому. Та чи вийшов Радянський Союз із нашої свідомості? Чи є місце радянським атрибутам у житті сучасних українців? Сьогодні дізнаємось. Дивно, та на блошиних ринках вільної України і досі продають радянські атрибути.
Ну, монети є, нагороди є, срібло є радянське.
Наскільки сьогодні високий попит на такі товари, розповів продавець пан Микола.
Після пандемії почало різко падати попит. Ну, скажімо, туристів нема, люди ну, не приїжджають. Наші люди не купують, тому що грошей нема.
Будинок без книг як тіло без душі. Чи може сьогодні радянська книга стати душею чийогось будинку? У бібліотеці імені Романа Іваничука радянських видань позбулися ще п'ять років тому.
Ми насправді позбулися радянських видань в розумінні ідеологічно в дві тисячі сімнадцятому році. У нас був рік, от коли ми масовано позбувалися саме ідеологічного сміття.
Наразі за ініціативою бібліотеки львів'яни та гості міста можуть здати російські видання на утилізацію, а всі зароблені гроші йдуть на допомогу військовим.
Ми ж зараз займаємося трішки ширшою такою ідеєю. Ми, львів'яни і гостей міста, які мають свої бібліотеки, закликали долучитися до нашої ініціативи і приносити радянські книги, утилізувати і фінансувати якісь потреби наших військових авторів, які на фронті, і, власне, якими бібліотека і волонтерський центр опікуються.
Совок залишив по собі й цілий букет шкідливих звичок. Багатьох українці й не позбулися й досі. На аркуші паперу ми надрукували найпопулярніші з них. Тож дізнаємося у перехожих, які з цих радянських звичок вони досі не забули.
На жаль, хоча треба для дітей все відкладати.
Відкладати це ми не відкладаємо на, на потім.
Ні, я вважаю, що навпаки, треба жити сьогоднішнім днем, що Бог дав, тим треба користуватися і е, жити, радіти, а не думати, що там буде потім.
В принципі, я маю можливість купити нове. Вдома ні, але на городі так.
А, дома в старому одязі, ну, так.
Хочете
Частково, частково є, та, частково залишилося.
Ходити в старому одязі, ну, да, где-то что-то есть. Да?
Ну да.
Ну, треба себе любити, треба себе поважати, треба собі подобатися, треба подобатися оточуючим, хто навколо тебе є.
Плюшкіна є, о, ще яке є.
Десь там, десь там в душі в мене таке є. Я люблю баночки, скляночки, але, напевно, в пределах розумного, в межах розумного.
Ну,
Збирати коробочки, скляночки.
Ну, есть такое.
Есть.
То то добре. Збирати баночки, шкляночки, то збираються.
Коробочки, скляночки, ну, якщо тільки дуже красиві, якісь такі. Дуже красиві.
Для естетичного задоволення.
Так, так, так. Все, що більш-менш стандартне, все йде в смітник.
Ні, у нас дом був, у нас чердак був.
Так, так. Ага.
Ну, одяг ненужний, ді- ді- дитячий одяг, що там ще. Ну, всякі коробки.
Коробки пустые,
Готувати на.
банки.
Ні, то свято, то є свято. Ніхто на святі ще не доробився.
У мене особисто такого не було і немає, але в мене є батьки. У нас е, такий менталітет, така традиція наша, що готують на свята, є праздники, церковні праздники.
Ну, чого не обдумав? Велику купу страв готував. Ну і зараз готуємо.
Так, але потім у нас нема кому то їсти, бо потім, то потім переглядаємо, то шкідливо, то не можна.
Все, якщо не... Ні, я тримаю фігуру, то ні.
Так, це є. Це з дитинства і все доїдаю. <laughs> І навіть не можу, ну, я- якось так, е, коли хтось не доїдає, мені якось <laughs> не дуже відчуваю себе.
У мене не було, в моїх батьків було. Тому що вони, на- мабуть, пережили такий час, коли був е, голод, і вони так звикли, що не можна нічого викидати, треба, м, ну, ну так.
Та ні, не доїдаємо все, якщо наївся.
Доїдати за кимось, ні. Ми просто викидаємо песикам, котикам.
Ні, хліб не їмо, не, не їм взагалі.
Цього ніколи не було взагалі. Ну, принаймні у мене, я не дуже так, хліб тільки на бутерброди.
Є таке, і все з хлібом, <laughs> навіть пироги з хлібом.
Не, ну смотря что, если, допустим, вот э, я люблю пельмени, я без хлеба кушаю их, у меня смак, чтобы был. Пельмени со сметаной.
То мене взагалі не обходить, що про мене люди скажуть.
Не переживаєте взагалі, що хтось щось подумає, так просто?
Абсолютно. То дурне. То як почнеш за все думати, то голова буде боліти.
Ну, не скажу, щоб так аж геть переймалася, але задаю собі питання такі і, ну, ну не хочу, щоб про мене там щось погано думали. Ну.
Я никогда.
Та ні, не сильно, ні.
Нет.
Ні, а що про люди скажуть, ні, мене тут, я маю свою думку, тверду думку, і мене щось м- менше всього тривожить, то що хтось щось скаже.
Ні, то, то нонсенс, ті радянські упередження. То
Та, упередження радянське – це взагалі жах, це взагалі московські наративи, це, це не про Україну однозначно. І, ну, якщо у нас це і було, то тільки це з Московії приїхало.
Ну, где-то есть.
Тесноте не в обиде.
Хороше понемножку.
Бьет, значит, любят? Не.
Э, в тесноте не в обиде, ну, есть. А б'є, любить, ні, в нас такого нема.
У тісноті та не в обіді б'є, значить любить. Ні. Я то не признаю, то більше притаманне москалям. Швидше за все, тільки не українцям поважати, треба любити один одного і дарувати добро щодня, незалежно від того, чи хтось зробив зло.
Самое главное, людине оставаться. Чуєте, дівчина? Самое главное, людине оставаться. І Господа боятись. Господь це, це любов.
колись по магазинах всі ходили, радянська звичка, щось діставали, тепер все є, аби гроші були. Ну, тяжко сказати.
Ну, не знаю, може, хотілося б російську мову забути. <laughs> Ну, але з цим вже нічого не поробиш, не вийде. Треба, треба взагалі подалі від радянщини, подалі від Москви, тому що ну, ну це жах просто.
Ні, я пишаюся, що позбулася. Я не можу сказати, що я погано жила, але я вважаю, що зараз моїм дітям набагато більше можливостей. І, ну, теперішній час мені більше подобається. Я би хотіла, щоб вернутися в ті часи, щоб я так, ну, мінус тридцять років, да, щоб я так жила, як зараз живуть мої діти. Набагато більше можливостей, набагато більше всього.
Конечно.
В большинстве случаев да.
І та, треба, за то треба забути, і то гнітить сильно. Треба завжди пам'ятати, що молодь все-таки розумніша від старшого покоління.